Всім привіт! Це я лечу до своєї подружки Маші в Брюссель. Це я показую, що в мене багато місця для ніг, тому що я біля аварійного виходу в літаку. Але забрали всі мої речі, всі мої кофти і пальто і поклали ящику догори. Я взяла з собою яблуко, воду, така в мене крута кепка, мілку брауні і желейки. Все я з'їла під час перельоту.
Не те, що вона працює, там музей пива.
Я поняла. Я поняла. І це що, така якась основна вулиця чи ні? Вона веде до площі, да?
Брюссель мене зустріла дуже дружелюбно, тому що е, в перший день, в першу годину, коли я спускалася в метро, е, в мене постаралися розкрити рюкзак і вкрасти мої речі, гроші, після чого я постійно носила рюкзак перед собою або взагалі його залишала вдома.
А, це правда. Прийшли в кав'ярню. Тут досить цікаво, прикольно. Різні тарілочки за тридцять євро. Матчі за двадцять євро. Масали. Пишіть, вам ще покажу щось. А, так, курточки, кофточки. Оця кофточка так за сімдесят євро. Ну, погано.
Мені тепер сумно це пити.
А? Да, реально, це сумно пити. Ми, коротше, прийшли в якусь fancy кав'ярню і нам принесли rainbow капучино і матча з ванільним сиропом. Вообще квіточку поставили дуже мило. Ой, вона прям тепленька, до речі, вся ця кружка. Коротше, твої емоції. <laughs> Дуже прикольно. М, з ваніллю прям вообще топчик. Ми, коротше, прийшли в пивную. Тут огромний, огромний заклад. Хтось грає в уно, хтось замовляє пиво. Я взяла кактусове, Маша персикове, і просто шукаємо, де сісти вже декілька хвилин. Поліція не може проїхати просто цю толпу.
Ми прийшли до відомого символу Брюсселя, статуя Manneken Pis, яка має понад шістсот костюмів для свят і фестивалів. Його перевдягають постійно в різні одежки.
Коротше, ми прийшли зранку в заклад якийсь, куди завжди черга, а нам вдалося прийти. Замовили french toast і яйця Бенедикт, ginger shot і кава. Навіть сонечко вийшло, сміття лежить, люди ходять.
Коротше, купили квитки в Гент і зараз чекаємо потяг. Поїдемо в Гент. Подивимося, що там. О! <laughs> Ой, а що тебе нема? Раз. Ну, холодно. Така річечка. Взагалі нідерландський контент. Тут хорошо, сонечко світить, ми гуляємо. Дуже гарно. Якась тут майстерню знайшли. І йдемо далі гуляти. Такий тихий дворик приємний, всім сміття виставляють, щоб його забрали, <laughs> бо неділя. Гарно. Ой-ой-ой. Реально, Кам'янець-Подільський на мінімалках. Крепость. Що везти з Бельгії? Правильно. Свічки у вигляді пива.
Може, я куплю, чекай.
<laughs> Хочеш купити?
Ну, а чого ні? вісім євро. Боже, вісім євро.
вісім євро. І такі картини можна купити. Тримашки для бутилочок. Картини. Ну, прикольно. Ярмарочок такий. За п'ять з половиною євро ви отримаєте отаку штуку. Це гарячий шоколад. <laughs> Ну, з вафелькою, з вафелькою. Нам принесли вафлі з вишнею і з черницею, начебто. Будемо зараз пробувати. І, звісно ж, блін, шоколад з молоком. З вишенькою. Вона така в міру і кисленька, в міру солоденька.
Брюссельські вафлі мають два різних рецепти. Одна з них такий прямокутник, а друга зі скругленими е, уголками. І мені більше за все подобається друга зі скругленими, бо вона більш хрустіша і більш солодша.
Таке за Що таке? Реально взяв собі, спустив яхточку туди. І по річечці з качечками. Спокійно, тихо. Або сів собі, пообідав, полежав, позагряв на сонці. Захотів, походив. Слухаєш різну мову. Тут спілкуються і нідерландською, і французькою, і німецькою. Непогано тут все, звісно, виглядає тихо, затишно, велодоріжки. Ой, хорошо. Оце запах шоколаду, оце запах. Ох, треба це все, блін, взяти. М-м. Боже, наскільки реалістично зроблена ця жінка. Ну і, і бедра як треба. Оце правильно, це я розумію. О, вау! Ви бачите ці каплі на ній? Одягнена, роздягнена. Прийшли їсти картоху. Чекаємо отаку чергу огромну. Але Маша сказала, що тут сама смачна картопля. Тому чекаємо. Чекаємо цю чергу. Коротше, ми взяли начо чіз і картоплю. Реально, картопля дуже смачна з соусом юпі. Вообще, блін, тут дуже хороша, дуже смачна. Раджу.
Каже, Брюссель брудний, такий жах.
За жах вообще.
Жах, живемо в смітті, допоможіть, тонемо.
Ні, ну це після неділі, будемо чесними.
Каже,
Ладно.
тут кожен день. А вони просто тут сплять.
Я поняла.
Тут от, біля стіночки.
А куди вони вдень уходять?
На вокзал? <laughs> Я не знаю, куди.
Боже. Сьогодні е, Маша прийшла вчитися, я прийшла працювати е, в якійсь бізнес-школі, якось Велерік називається, чи щось таке. От, так що ось мій вид на сьогодні. Е, ось так виглядає офіс, де я працюватиму. От, ну, досить зручно, тихо, спокійно.
Столиця Бельгії Брюссель є такою негласною столицею Європи, тому що коли створювався Європарламент, то якраз таки Бельгія була посередині, і тому тут розташований Європарламент, Єврокомісія та штаб-квартира НАТО.
Якась дуже гарна вуличка. Ну, реконструкції, звісно. І дуже гарний будинок. Ось такий гарний вид на місто. Якась інсталяція з трьома ногами, різнокольоровий ліфт. І отут е, будівля суду, котра будується десять років. І ніхто її не будує. І колесо огляду. О, це всі тут сидять, дивляться, як гарно. Так пахне вафлями. Ладно. Взяла якусь пасту з рікотою і два коктейля з лімончелло і просто з чимось іншим, коротше. <laughs> Я не знаю, що. Але дуже смачні трубочки залізні. М-м-м.
Я вже в лаунджі аеропорту Брюсселю. Я думала, буде гірше, тому що по відгукам взагалі писали, що тут все дуже погано. Але тут є овочі. Я взяла собі такий сніданочок. І навіть є пластівці. Холодне молоко, правда, немає рослинного, але тим, тим паче. І взяла ще чайочок собі гаряченького випити. Розказую свої враження. Взагалі, я думала, буде гірше. В цілому непогано. Ну, тобто, якщо знати, де ходити, якщо знати, де гуляти, то непогано.
Якщо ви будете десь проїздом, то можете заїжджати, а цілеспрямовано, ну, не знаю, чи вам радити, чи ні.
Ось така вийшла подорож. Сподіваюсь, вам сподобалося. Дякую за перегляд і дякую за вашу підтримку. До зустрічі!